Україна переможе, Україна вистоїть все.
Сьогодні, двадцять восьмого червня, українці відзначають День Конституції. У Броварах традиційно розпочали свято урочистим підняттям державного прапора під гімн України. Також під флагштоком нагородили кращих представників броварської громади.
Сьогодні наша держава відзначає День Конституції. Це основний закон нашої держави, основні правила свободи громадян незламної нації України. Я хочу побажати всім якнайшвидшого миру, якнайшвидшої перемоги. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!
Особливістю цього дня став диктант «Просто неба». Читав його для броварчан зірковий ведучий.
Хотілося щось зробити таке не, незвичне, запросити когось для озвучення диктанту, якусь медійну особистість. Дуже вдячні Анатолію Анатолійовичу за те, що відгукнувся.
До написання диктанту з Анатолієм Анатолійовичем долучилися всі охочі місцеві жителі.
Диктант класний, він на перший погляд дуже легкий, але насправді є там де, де подумати. Диктант був про самоідентифікацію, про те, хто ми є, що ми є, і про нашу незалежність. Закінчиться диктант тим, що в нас є незалежність, і ми не маємо права її втрачати зараз.
Конституції України вже двадцять сім років. Що знають броварчани про основний закон нашої держави? Конституція – це
основний закон України.
Закони України, які повинні дотримуватися громадянини України.
Це головний закон України.
<laughs> Не інтересувався.
Основний закон держави.
Хто є гарантом Конституції України?
Ну, тут я не знаю.
Президент.
Президент України.
На, народ більше.
Скільки років прописували Конституцію України?
Рік чи два, я не пам'ятаю. Ну, п'ять літ.
Більше п'ятдесяти.
Ну, я так розумію, що п'ять років. Да? Шість. Ну, да.
Шість.
Яке єдине державне свято закріплене в Конституції?
День Незалежності, певно.
День Конституції.
День Незалежності. День Конституції? Могли б і День Незалежності додати. Ну добре, День Конституції.
Хто автор першої Конституції?
Історії не вчив.
Пилип Орлик.
А я, я, я молода, щоб я знала раніше. Пилип Орлик.
Е, Орлик? Да? Вгадав? О, фух, слава Богу.
Яка перша стаття Конституції?
Що Україна є незалежною суверенною державою.
Суверенітет, прапор, по-моєму, держгерб, тризуб.
Україна є собор, соборна неподільна держава.
Ціна нашої незалежності непомірна. Захисники виборюють її ціною власних життів.
Представники влади, військові та всі небайдужі помолилися сьогодні на кладовищі за упокій душ загиблих броварчан у російсько-українській війні. Саме завдяки нашим героям ми маємо змогу сьогодні залишатися українцями, жити на рідній землі та відзначати День Конституції нашої держави. Слава Україні! Слава нашим незламним захисникам!